Це незаконно, тому документи на тещі. Що це таке?
Оце тут будуть забори. І ось ми ще переживали за цю липу, бо воно, бачите, вже під липою риє. І далі, й далі пішло. Горіхи оті садили, садили, ходили, поливали, люди старались. Доступу повністю до будинка не буде. Все загороде і не тротуара, нічого нема, тому що тротуар теж забирає.
Біля багатоповерхівки на вулиці Чміленка, дев'ятнадцять зібрались двадцятеро мешканців. Це ті, хто проти будівництва біля будинку, каже Зінаїда Берлін. З її слів, воно заплановане на прибудинковій території. Про те, що ділянку віддали в оренду, дізналась минулого року, говорить мешканка Ольга Галачова.
Це була парковка для цих двох будинків. По документах, коли ми кинулися, що почалось будівництво, що парковка, саме парковка була віддана у приватну власність. Це по відкритим геодезичним даним. Але коли почалось будівництво, почав забор будуватися, ямки для паркану під самий будинок ставитись, тобто вже за межами тої ділянки, яка по геодезії була йому надана. Ми не хочемо взагалі, щоб тут щось будували. Нехай повернуть нам парковку.
Жінка каже, одинадцятого травня цього року звертались на гарячу лінію Державної інспекції архітектури та містобудування України. За два тижні отримали відповідь від заступника голови інспекції Микити Барабаша. Далі цитую. Державний архітектурно-будівельний контроль щодо об'єктів у межах міста Кропивницький здійснює управління Державного архітектурно-будівельного контролю Кропивницької міськради. Відповідальний за будівництво Віталій Білов пояснив, ця ділянка його родички. Показав копію договору оренди землі від чотирнадцятого липня дві тисячі дев'ятого року. В ньому йдеться про те, що в оренду передається земельна ділянка площею сімсот сорок дев'ять квадратних метрів. Договір укладений на п'ятнадцять років. У витязі з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно від дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого зазначається, що цільове призначення – комплекс гаражів. Є документ про містобудівні умови та обмеження від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року. Віталій Білов каже, за межі орендованої ділянки хотіли зробити паркан тимчасово, аби залити фундамент.
сім метрів від будинку – це е, десь отак. От, от на цій лінії буде встановлюватись е, фундамент, но треба забор встановити, щоб е, можна було обслуговувати і заливати бетон. Забор буде встановлено от на цій лінії. Буде встановлено по краю асфальту. Тут буде по краю щитовій, два ореха будут не повреждены, и здесь этот палисадник мы не трогаем.
Говорить, завершити будівництво планують у наступному році.
На даний час Це е, парковка, потім е, після закінчення строїтельних робіт е, буде тротуар, він буде десь метр вісімдесят, а потім будуть е, знаходитися вже гаражі.
Заступниця начальниці управління Державного архітектурно-будівельного контролю Олена Костюкова каже, отримали звернення від мешканців щодо цього об'єкту будівництва. Місце будівництва оглянули та знайшли порушення.
За результатами огляду було встановлено, що зараз там на цій земельній ділянці виконано роботи з влаштування парковки, от, яка не зовсім відповідає розробленому проекту та отриманому повідомленню про початок виконання будівельних робіт. Є зараз ряд порушень містобудівного законодавства, які замовник має усунути для того, щоб продовжити виконання будівельних робіт.
Пояснює, якщо замовник продовжить будівництво з порушенням, звернуться в поліцію. За словами мешканки будинку Зінаїди Берлін, якщо будівництво не припиниться, позиватимуться в суд. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.